А зараз ми розглянемо декілька сайтів, прокладок. Для прикладу візьмемо газовий грабеж. От ми тут бачимо, є опис і кнопки. На що хотів би звернути увагу. Знайшов я цей сайт по рекламі. Тепер клацаємо кнопки. От перейти на сайт, попадаємо на їхній магазин, закриваємо. Далі клацаємо коментувати. Теж попадаємо на їхній магазин. Хоча це коментарі від ВКонтакті мали би бути. Сердечка не нажимаються. Далі треба подивитися на адресу. Тут ми бачимо таку адресу. Переходжу на, ну, беру таки оцю частину. Бачу, тут сама реклама. Немає нічого, щоб говорило, що це якийсь блог. Тепер візьму на цю адресу зайду. Тут взагалі нічого немає. От такий сайт-прокладка. Для того, щоб заманювати людей, щоб вони купляли продукт. Ну, тобто бачимо, що це фейкова сторінка. Що от, якщо на головну сторінку зайти, то там нічого немає. Інший подібний сайт також має от форма заказа. Трохи вони скопіювали значок е, з магазину топ-шоп. Я спеціально зайшов на цей магазин і пошукав товар, то нічого не знайшов. Хоча й вони таке могли би рекламувати, ну не знаю. Ну, так само можна подивитися, що це за магазин. Вони тут себе рекламують, що все так гарно. Хто вони такі? Интернет-магазин осуществляет продажу мелкой бытовой техники, аксессуары. Добре. Хай осуществляє. Ми тепер заходимо так само на головну сторінку їхню. Тут немає ніяких кнопок навігації, щоб можна було десь перейти на сторінку. Ну, то я вручну все зробив. Зайшов. І так само нічого не нажимається. Якби це був магазин, то тут щось вони продавали. Так що це говорить знову про те, що це є якийсь обман. От ще один сайт прокладка. Тоже той самий блогер.
Така сама фотка. Тільки адреса інша. Ну, теж кнопки не нажимаються. Можна покоментувати. Це попадаю вже на продажу. І ще один сайт прокладка, вже третій такий вид. З тими самими соціальними кнопками таке цікаве, що от я нажимаю тут, зараз бачимо сім людей поділилося. Натискаю, закриваю вісім. Натискаю, закриваю дев'ять. І так собі можна наклацати скільки завгодно. Насправді би такого не мало би бути. Ну, а особисто моя думка стосовно цього економайзера газу, то я не довіряю. Це мені нагадує, як колись рекламу-, рекламували ретону, щоб можна було прати ультразвуком, чи економія електроенергії, теж такий прибор був, що підключати в розетку прибор, і він там економить електроенергію. А якщо покупатися в теорії, то воно так і є, але це дуже-дуже маленький процент. Те саме стосується, мабуть, цього і Gas Saver, як це воно по-українськи буде. Можливо, там він і розщепляє якісь молекули, ну але ефективність від цього дуже-дуже маленька може бути. А може й взагалі її не бути. Я цього не знаю, казати не буду. Але навіть якби це була правда, то аби він за десять років себе окупив.